Вас там, чи що там, ну, вже остальне з нею напряму контактуйте по телефону. Одну вулицю і собі по вулиці йдете і розклеїте. Тобто один там тримає, другий натиснув. Це, можливо, тут, ну, погодні умови, в принципі, зараз нормальні, немає ніяких проблем немає. Але ви повинні зрозуміти, що ви там маєте свої групи, ви навіть, ну, я навіть, можна це сфотографувати. Значить, ви можете цю інформацію домовилися. Тоді, будь ласка, тако, підходьте з старшої групи. Пусто, да? Значить, підходьте сюди, даю вам по цей.
Якщо не дай Бог виникнуть якийсь момент в соцмережах.
Вийти на вулицю, будь ласка. Це треба дещо.
Ви просто пояснюєте, ми, дивіться, бабусю, ви вже пояснюєте так, як є. Ми оце і це робимо. Добре? Коли закінчили розклеїти,
То правильно, то треба.
Ми зараз по всьому місту розносимо і всіх людей інформуємо про те, як не попастись на гачок до шахраїв. Тут чітко все розписано.
На території України триває кампанія щодо попередження вчинення шахрайських дій, злочинів шахрайського спрямування. Левою часткою цих злочинів являються злочини відносно осіб похилого віку, які не обізнані з методами дій шахраїв. Тому працівниками відділу превенції проводяться заходи щодо роз'яснення особам, які найбільш страждають від даних фактів вчинення кримінальних правопорушень, незахищеним верствам населення, алгоритму дій.
В нашому Західноукраїнському національному університеті, зокрема на юридичному факультеті, де навчаються студенти спеціальності правоохоронна діяльність, майбутні поліцейські, майбутні працівники силових структур держави, функціонує громадське формування «Охорона громадського порядку Тернопіль».
Студенти активно беруть участь і патрулюють із самого початку війни. Разом з поліцейськими і на транспорті, і в пішому порядку охороняють порядок. Ну, сьогодні вони будуть виконувати таку відповідальну функцію з інформування населення міста з метою попередження шахрайства, яке зараз активізувалося, особливо в часи військових дій. Ну і відповідно будуть розклеювати буклети, роз'яснювати громадянам їхні правильні дії, куди слід звертатися на випадок виявлення якихось шахрайських моментів. Ну і таким чином студенти готують себе до майбутньої професії правоохоронця, майбутньої професії поліцейського.
А ми студенти, ми навчаємось у юридичному факультеті ЗУНУ. Я закінчую другий курс. Разом з поліцейськими ми час від часу виходимо на патрулювання. У нас в нашому факультеті йде практика. Цим ми піднімаємо наші бали та допомагаємо поліцейським і самі вчимось. Ну, я бачу своє майбутнє в поліції. Ще з дитинства я мріяв стати поліцейським, допомагати всім, щоб все було добре.